Тісто гарне, не липне до рук. Ділимо тісто на дві частини. Одну відставляємо, а з другою працюємо. Посипаємо дошку борошном, викладаємо тісто і розкачуємо тісто, щоб воно було тоненьким. Видушуємо варенички. Варенички діаметром 5 см. Забираємо все зайве тісто. Начинка готова. Беремо вареничку, вкладаємо в неї одну чайну ложку грибної начинки. Складаємо її і зліплюємо простою ліпкою. А потім робимо шнурочком. Завиваємо на палець, зліплюємо і виходить таке гарне вушко. А можна без шнурочка. Вкладаємо у вареничку грибну начинку, зліплюємо простою